Всім привіт! Яна Куховарчик прийшла і зараз вона буде з вами вітатися. Дивіться, біжить, біжить.
Що?
А, вон вона, помахай всім привіт. Це Яна Куховарчик. Іди сюди.
У мене шипучка.
Правда, я хворий?
У мене шипучка там здавалась.
А знаєте, а може й будуть відео, тільки це буде зні- ці відео буде знімати хто?
Хочете вам?
Хто буде ці відео знімати?
Я.
Так, <laughs> може таке може й бути. Але я не знаю, чи це точно, тому. Ні, ну я думаю, що це точно.
Подивіться, у мене у мене я ж у мене шипучка вилетіла з рота, я там з
Де шипучка яка? О, господи, подивіться.
там.
На її руки. Ужас. Ой-ой-ой.
Я йду помию половки.
Все, вона. Але давай повернися.
Добре.
Так, чекай мені. Зараз вона прийде, ми її побачимо. Якщо чесно, нам дуже тут класно для вас відео знімати, якщо чесно. Ой-ой, як приблизилось. Яна Куховарчик тут.
І...
А Ян, можеш мене зняти?
Добре.
Яна, та не затуляй камеру, ти камеру затуляєш. Я дуже хотів сказати, що... Да Яна, не затуляй камеру.
Добре.
Ну нащо ти це спеціально робиш?
Чекай, постав на паузу, виключи. Все, говори.
Ну, і, і коротше, що Яна? Дай мені, дай мені. Ой-ой. Коротше, що я хотів сказати, що напевно буду знімати не тільки я на рецепти, а ще хто?
Мама.
Так, їй буде допомагати хто? Ще раз.
Мама.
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 Мама. Мама. Мама.
Ну, і я, якщо чесно, я то також дуже хочу знімати рецепти. Але, на жаль, я не можу.
Привіт усім. М?
Та не стукай знизу сусіди.
Вона ще труси, блін, знімає. А знаєте, що я надивилась на голих попів? Та я жартую. Правда, я не ж пожартував? Ну, вона б таке ніколи не дивилася, правда?
Угу. Ну, ніколи. Не ми
Ми ніколи не дивилися, правда?
Так.
Що?
І. Ей, ей, ей.
Ішкере.
Ей.
Oh my God. Кучу фоток, кучу фоток, oh my God. Все, добре, всім па-па. З вами був я, Ігор Куховарчик, і
Какашка Яна.
вона того себе так завжди називає, тому що вона така і є.